Так, а це покажу груша на айві. Саженець я купляв. Оце там місце щіпу. Це од мурашок зробив. Ну, не знаю, або мурашок не було, або помогла ця штука. Ні, нема нічого. Оце такий стовбур і крона все така. Груша зеленюща. Якась густа кучерява на цій айві. Що. Геляки ростуть як попало, я не знаю, як її обрізати. Це страховіття. Ось така. Тут росте куди попало. Тут цвіла вона десь ось отут щось. Не знаю, мабуть, вже не одна наче ще є. Цей цвіт попадав. Оце така груша. Так красиво, але ж що воно буде? Оце таке.